Так, і ми в Харкові. Завантаження звідси дуже складно знайти, але ми знайшли на Дніпро, правда, завтра на суботу будемо грузити муку, і тому потрібно зараз все це трішки поскладати, повимітати. Тут ось масло ще було, з крана капало, що вгрузали, і он ще дві калюшки. Тому що потрібно чистий сухий кузов. Тому зараз потрібно поубирати. І будемо ми їхати з розвантаженням в понеділок. Ну, завтра, я думаю, поки загрузимося, поки доїдемо до Дніпра, то вже буде вечір. А поки що прибираємо. Прибираємо далі в прицепі. Процес в самому розгарі. Масляні сліди зараз будемо прибирати. Там, де люди викидають, ми підбираємо. Знайшов таку тирсу. Людям вона не потрібна, а ми її обратно грузимо в прицеп. Десь чув, що якщо тирсою посипати, то вона впитує добре жирні сліди, особливо масло. Зараз будемо перевіряти лайфхак. Ось у нас перші калюшки. Доволі таки багатенько масла. Зараз ось посипемо. Не знаю, трамбувати потрібно чи ні. Подивимось згодом. Утрамбуємо, щоб краще було. Тому що я колись мене було, що я перевозив запчастини від ма, і масло також накапало по всьому кузову, то я тряпкою і брав піну і піною обробляв. Зараз будемо тирсою це все робити. Переночували в Харкові, вроді без перельоту, все добре, правда, я спав. Коли я сплю, я нічого не чую. Зараз їдемо по такому частному сектору в Новопокровці. Їдемо, доїжджаємо до заводу цієї борошна. Я тут уже колись грузився, грузився на Миргород, бігбеги якісь були з гранулами. На курорт я тоді привозив. А зараз іменно муку. Ну, казали дев'ять п'ятдесят приїхати, я приїду без десяти дев'ять. Ну, якраз нормально. Бистріше приїду, не факт, що бистріше загрузять. <laughs> Тому що вони як напланували свій час, то так вони і загрузять. Але вдруг, тому що хочу якомога раніше загрузитись, щоб по видному проїхати тут Сімферопольку, щоб видно ями. Бо щось останнім часом ночі важкувато і не видно ям. Ще по трасі, там, де нормальна дорога, можна їхати, а там, де ями, блін, важкувато. Ще й що то всі сліплять, поставлять якісь лампочки, я не знаю, чи він на дальньому, чи ні, я йому дальнім, він мені ще що-то включає, правда, нічого не змінюється. Тому краще по видному проїхати максимально більший участок.
І он, якщо я не помиляюся, то трішки далі будуть железна дорога, переїжджаю з лівої сторони вже заїзд, там охорона. Сказали приїхати до охорони. Так що доїжджаємо, грузимось. Припаркувала Дафіка на такі ось парковочки. Справа ларьки, удобний магазин фасади є, Аврора, чи ні, то не Аврора. І, в общем, тут ось зліва зараз охорона. Будемо заходити, питати, що далі робити. Так, ми заїхали, зліва машина поперед нами. Тут грузиться і там ще одна. Сказали чекати, підійдуть, але це години дві, дві з половиною. Документи вже віддали. Перевірив, все добре. Тепер осталось тільки загрузитись. Ну, сказали, що можна поки відпочивати. Ну, я думаю, що вже як документи є, це все є, то дай Бог по-бистрому загрузять. Уже потім, <laughs> як машин не буде, бо я, здається, останній. А ще знаєте, який плюс того, як грузишся мукою? Тому що стоїш під, типа, рампою. Там така лента заходиться в кузов, і вони вручну кидають мішки. Мішки підводяться в кузов на цій ленті. Вони знімають мішок, кидають. Ну і це в середньому години дві-три. І говорять, можеш іти спати, відпочивати, тебе розбудять, якщо що. І то каже, зараз обідка, то лягай спокійно спати. Не треба буде там на завантаженні, допомагати, ув'язувати. Спокійно відпочиваєш. А це мені подобається мука. Вони зараз пленку проселяють і можна. І, до речі, це не один я такий, он Даф також стоїть. Там теж водій просто все лежить, також дивиться в телефон. Тому такі загрузки мені нравляться. Надоїло мені сидіти в машині. Прийшов подивитися, скільки завантажили. Загрузили пів машини. У нас зараз така ось проходить завантаження, така лента, яка заходить в кузов. Мішки по ній двигаються, там знаходиться всередині людина, яка їх розкидає по всьому кузову. Ну а ми подивилися, скільки залишилось, і підемо далі в машину відпочивати, щоб не стояти у хлопців над душею. Ну і нарешті за цілий день планував по видному, да, доїхати. В итоге тільки починає вже майже темно. І я виїхав якраз на Сімферополіку. Можна було б переночувати, завтра поїхати. Але хочеться вже до Дніпра, щоб завтра спокійно стояти, не кататися, відпочити. Тому потихеньку будемо їхати. Я думаю, субота, машин не повинно бути багато. Тому потихеньку будемо їхати. Загрузили нас доволі таки швидко. Якщо брати іменно коли почали грузити. Загрузили нас, напевно, якщо не вважати обід, то години півтори. І їхати нам до Дніпра кілометрів двісті.
Ой, по цій дорозі це години три з половиною, десь так. Буду їхати. Зараз п'ять, ну якраз десь до пів дев'ятої, дев'ять, якщо стану, буде добре. Так, у нас ранок уже понеділка. Відстояли ми як вихідні. Вихідний, можна сказати, в неділю в Дніпрі. Відпочили і зараз їдемо на вигрузку, ще нам п'ятдесят чотири кілометри. Вигрузка у нас біля Дніпра, в сторону Кривого Рога, тому понеділок починається з такого туманчика. Не знаю, камера передає чи ні, але такий нормальний туман. Говорили, що розвантаження може бути довгим, тому що як приїду, возьмуть тільки аналізи муки, потім ще дві години чекати результати аналізу, якщо ще там інші машини. В общем, може цілий понеділок і простою там на розвантаженні. Ну, як буде, так і буде. Саме головне доїхати, знайти, тому що адреса не знаходи. Ну, в селі, я думаю, цю макаронну фабрику, чи як її там називають, знайду. Саме головне туди доїхати. Завтра вівторок хочу поїхати на сервіс, замінити масло, подивитися воздух, подивитися прицеп і це все. І потім уже буду шукати завантаження на Кривий Ріг. Приїхали ми на розвантаження, ще й знайшов нормально. Зараз у нас серіальчики. Там, кстати, парковка, но там калюжі, не захотів в ямі заїжджати, думаю, що виїхати. Ось колейка стоїть. Я запитав мужика, каже, піди на охрану, зареєструйся. Прийдуть, возьмуть аналізи і чекай. На охороні кажуть, після обіду розвантаження десь буде. Тому поки є час, достали і робимо собі ось такі ось легенькі бутерброди. Намазочка, ковбасочка, огірочок. І зверху сирок, і нормально. Тому зараз такий у нас сніданок, поснідаємо і будемо надіятись, може нас раніше запустять. Розвантажились, правда, вже ніч на вулиці, туман такий сів, трохи виїхав на трасу, Кривий Ріг Дніпро, тут уже краще, але до цього був туман, взагалі нічого не видно. Розвантажили нас майже без пригод. Конвейер тільки такий, що як показував там, де грузився, тут схоже тільки в обратну сторону, там де закидують, і він в бок затягує. Там ремінь, який приводить в рух саму ленту, порвався. Тому що замінювали його, але все добре, закінчилося, нас розвантажили, слава Богу. І завтра набрав, їдемо на сервіс. Переночую, їду прямо туди на парковку, там де сервіс, так вона не там, де я зазвичай стою, а через забор, можна сказати. Але я вже буду на місці, да, на двадцять гривень дороже, душу немає, але З утра тоді не буде проще. Вийшов, дізнався, можна під'їжджати, не можна. Набагато проще. Бо мені сказали на пів дев'ятої, але все рівно краще зранку підійти, побалакати. Замінили ми масло, подивились воздух, все це зробили. Але заїжджаючи на С Т О, добре, я тепер уже знаю, що буду в наступний раз робити. Ну, але сьогодні ми замінили масло, фільтра, воздух на прицепі, там де сходило. Я в минулих відео, минулому чи позаминулому знімав. Це все зробили, те, що просив, а все інше будемо в наступний раз. Якраз я ще, можливо, трішки поїжджу, але з нинішніми фрахтами, чесно, і поки <laughs> щось не збираюсь нікуди їхати, тільки додому поїду. Відпочину, напевно, днів п'ять, а потім будемо дивитися знову рейси. Потрібно буде в наступний раз, як заїду на С Т О, це дуже в скорому часу потрібно зробити, тому що потрібно буде подивитися П Г У, тому що там порвалась ця резинка, туди попадає пиль, влага і це все. Тому може, може місяць від'їжджу, можливо тиждень, можливо півроку, як пощастить. Тому сильно затягувати я з цим не буду, тому що в них сьогодні часу не було. Я в наступний раз заїду більш спокійно. Я думаю, сильно затягувати не будемо, тижня два, можливо. Можливо, тиждень. П Г У подивитися, також потрібно подивитися на прицепі кран. Також я в позаминулому відео знімав. І, в принципі, поки що вс-, а, і подушку на лінивці. І там, де підіймає саму цю підйомну вісь на прицепі, вона там також клине, потрібно буде подивитися. Тому в наступний раз, як ми заїдемо вже на сервіс, це буде більш довго. Але вже тоді, як зробимо, вже хоч можна буде знову спокійно їздити. Але з нинішніми фрахтами це просто шукаю я загрузку додому. Ось, наприклад, я сижу на Делі, шукаю вантажі, але нічого немає. Тут щось було із цікавого, метал, там, по-моєму, Дніпро. Дніпро Кривий Ріг, метал двадцять дві тонни, шість з половиною тисяч. Да, до Дні-, там по Дніпру покататися до Кривого Рогу поїхати, вийде кілометрів двісті. Це виходить, ну, заробити тисячу гривень. Тоді краще хай машина стоїть в Дніпрі, я поїду додому автобусом. Так, пошук вантажів у нас продовжується. Камера не фокусується. Спаське Кривий Ріг, десять тонн. Не писалась оплата. Тому ми набрали. Спаське це, виходить, біля Підгороднього. Я з Спаськом колись грузився, гранули в мішках. десять тонн. Показує Спасько на Кривий Ріг двісті одинадцять кілометрів. Ну, я ще порахував, що до Спаського ще хто в Дніпрі потрібно доїхати, це не в самому Дніпрі. Ну, хай, да, двадцять кілометрів. І це з, з окраїни Дніпра, хай. Ну, я назвав свою, каже, називайте ціну. Я назвав дев'ять тисяч.
Каже, та напевно ні. Покаже, тут десять тонн. А у нас машини за сім їдуть двадцять дві тонни. І після цього мене ще й на їй в коментарях називають дармовозом. Ну, не знаю. Я, наприклад, за сім двадцять два з Паського б не поїхав на Кривий Ріг. Я б тоді краще б ще б, наприклад, би залишив би, ну, напевно, так воно взагалі так і буде, якщо не з'явиться ще якесь завантаження. За метал взагалі шість з половиною дають двадцять дві тонни на Кривий Ріг. Не знаю. Чим їхати так, то краще вже, можливо, щось появиться легке, не тяжке. Будемо дивитися, ще моніторимо ринок, але нічого немає. Приїхали ми на завантаження. Вчора взяв за шість з половиною тисяч десять тонн. Вигрузка там в Кривому Рогі я вже був на свій день народження, колись мене так совпало, що взяв два догруза якісь леві в, Крив... в цьому в Дніпрі, а показалась вигрузка одна, то мені тоді так пощастило. Мені, до речі, в цей раз так само чуть не пощастило, також я вже взяв два завантаження з Дніпра, ще один догруз, і оказується, ще на те саме розвантаження виходило одинадцять з половиною тисяч п'ятнадцять тонн. Але не судьба, воно чуть-чуть не влазить. Тому приходиться ось там хлопці працюють, вручну кидають, а я сижу чекаю. Всім доброго ранку. От Дафік у нас спішить, качаємо воздух. Приїхали ми вже в Кривий Ріг додому, переночували і зараз їдемо на розвантаження. Їдемо ми з напарником. Правда, їхали ми хотіли на свої легковушки поїхати, але не завели, сів акумулятор. Тому визвали таксі. Вже думав, хоч би дав завівся. Правда, і морозу немає, сім градусів тепла. Дав завівся, тому їдемо розгружатись, або, в общем, понятно, що вигружатись не смішно. І будемо потім вже займатися легковою машиною, тому що у нас по часу там територія маленька, потрібно заїхати. І щоб нас вигрузили за півтори години, бо тоді там дві машини просто не вернеться. Тільки виїхали з парковки, не можемо ми без нашого любимого магазину А Т Б. Да. Вроді вигрузка два часа, ну взяли собі без кальмари, без риби ми також не можемо.
Кальмар. Вчора лящ.
Вчора лящ, сьогодні кальмари. Трішки рибнімо, ну як ми.
Ти теж.
Я теж став. Тому тепер вже можна спокійно їхати на розвантаження. Так, ми доїжджаємо до розвантаження. Я тут уже колись був, пам'ятаю, що десь тут поворот, але щоб не прозівати. А, тут ще узенький. То зараз будемо заїжджати. Правда, ще трошки раненько приїхали. Радіус побільший беремо.
Так, ну вроді тут. Опа. Заїхали. І ось уже трьохетажне здання. Капуста, городи у людей. Перерита. Домики, частний сектор. Ветки ці мене трохи смущають. А, а ця. Я пам'ятаю, що зараз поворот. Круто, ще цей преться. Проїде чи ні, подивимось. Зацепим, не зацепим. Так, і ми отут зараз. Да, і ось територія. А зараз припаркуємося тут зліва і піду дізнаватися. Чи можна заїжджати, чи там ще машини, піти подивитися обстановку. Так ось. І по всьому кузову. Бок уже відкрили. Зараз знімаємо ремінь, доски і вигрузка. А, це наше, потрібно забрати. Тому познімаю доски, планки і буду йти в машину. Приблизно так воно виглядає. Тепер змінюємо дальнобой на автосервіс. Так, відкрутили клему. Дві. Зараз ще залишилось це кріплення зняти. І підемо заряджати старий акумулятор, щоб завести машину, поїхати на авторинок, купити акумулятор і здати цей. Да? У нас іде зарядка. Зараз заряджаємо старий акумулятор, щоб поставити, і вже сьогодні не встигаємо. Завтра поїхати на авторинок і замінити акумулятор. Тому ось такий ось пристрій показує заряд, температуру і вольт. І, до речі, можна заряджати тут, поки щось клацали. Машина, мотоцикл. Доволі таки цікаво було поклацати.
Ти ж бачиш, який модний папа знайшов.
Да.
Да.
В итоге завели, замінили акумулятор, купили. Ми сьогодні вже і заряджали дві години, але все рівно не завелась машина. Тому купили акумулятор дві з половиною тисячі. І вже хоч можна тепер спокійно спати. І ще займатися вже рутинними справами, магазини, закуплятися в рейс і це все. Так що зараз буде, поїдемо ще здамо старий акумулятор. І вже тоді можна спокійно відпочивати і спати, машина хоч заведеться, і поїхати спокійно кудись.